В INSTAGRAM з'явилась нова функція «Пробний режим», і сьогодні я вам розповім про те, як вона працює, як за допомогою неї можна набирати нову аудиторію і що робити, якщо у вас цієї функції ще немає. Мене звати Каріна Левська, я допомагаю брендам і блогам зростати в INSTAGRAM через Reels. І я вже протестувала цю функцію на аккаунтах своїх клієнтів та знайомих, тож давайте розбиратися. Як це працювало раніше? Ви викладаєте Reels до себе на сторінку, і якщо ваша аудиторія активно взаємодіє з цим контентом, лайкає, коментує, зберігає, тоді Instagram продовжує просувати це відео в стрічку рекомендацій і показує новим людям. Тут що, сонце вийшло? Не було ніколи от тобі. Я не буду це ще раз перезаписувати, тому я думаю, що ви пробачите мені <laughs> сонце в кадрі. Сподіваюсь, там виглядає добре. Це було проблемою для маленьких акаунтів, бо дуже важко було просуватися органічно, але тепер з новою функцією відео можна викладати одразу на холодну аудиторію, тобто людям, які взагалі вас не бачили, не знають, ніяк з вами не взаємодіяли. І якщо ви викладаєте туди якісний контент, це чудова можливість набрати нову аудиторію. Як викладати відео в пробний режим розповідати не буду, я думаю, що тут все досить очевидно, але раджу звернути увагу на опублікувати через сімдесят дві години. Цю функцію краще вимкнути. Здається, сонце вже в мене на обличчі. Цікаво, як це? Раджу вимкнути опублікувати через сімдесят дві години і вручну викладати відео, які ви захочете. Тож, які відео треба викладати в пробний режим, щоб це було дійсно ефективно. Треба пам'ятати, що ви викладаєте відео на холодну аудиторію, людям, які абсолютно вас не знають. І помилка багатьох починаючих блогерів, що вони впевнені, що вони самі по собі дуже цікаві, хоча насправді треба змиритися з тим, що людям цікаві тільки вони самі. Тому, коли розповідаєте про себе, додавайте якусь цінність для людини, яка буде це дивитися. Діліться своїм досвідом, розповідайте якусь корисну інформацію, яка може допомогти вирішити проблему вашої цільової аудиторії. Так ваш блог буде дійсно швидше зростати. І тепер перейдемо до варіантів того, як можна використовувати пробний режим. Перший, мій улюблений, бо він трошечки лінивий, можна просто продублювати контент, який ми вже знімали в пробний режим, і показати той контент, який бачила наша аудиторія, тепер аудиторії, яка з нами не знайома. Проаналізуйте свої відео, в статистиці можете подивитися, які відео найбільше зберігали або з яких найбільше підписувались люди на вас. І спробуйте його продублювати в пробний режим. Наприклад, півроку тому ми з моєю клієнткою зняли відео, яке зібрало п'ятсот тисяч переглядів і принесло шість з половиною тисяч підписників. І коли з'явився пробний режим, я попросила Марі продублювати туди це відео, і ми отримали ще сто тридцять тисяч переглядів І тисячу шістсот нових підписників. Абсолютно нічого не роблячи, просто продублювавши відео, яке вже було ефективним на сторінці. Чому це відео так спрацювало? Його цікаво дивитися, навіть якщо ви не знаєте автора, і плюс це підбірка брендів, яку хочеться зберегти. До речі, на цьому відео сімнадцять тисяч збережень, коли ми виклали перший раз, і потім через пробний ще три і сім. Тому зверніть увагу на цей формат, бо це і корисно для глядача, і показує вас як експерта, і тим паче це будуть зберігання, які будуть допомагати просувати вас в рекомендаціях. Другий спосіб, як можна використовувати пробний режим, це тестування. Тут, як в таргеті, коли тестують рекламні креативи і дивляться, які з них ефективніші. Якщо у вас була проблема, що ви не знали, який краще заголовок додати на Reels, або який краще початок, вирізати якийсь момент чи ні, ви можете спробувати закинути в пробний режим різні версії вашого відео і подивитися, які з них вийшли ефективнішими. Так можна, наприклад, експериментувати з початком відео, можливо, спробувати різні хуки, які затримують увагу глядача, і подивитися, що буде краще. Або ви можете подивитися в статистиці, в яку секунду люди виходять з відео, прогортують його, і можете спробувати або скоротити, або замінити цей фрагмент. І тоді, можливо, ефект буде краще. І потім, коли ви вже отримаєте результати, ви можете обрати, яке відео ви викладете на основну стрічку для своїх підписників. Але будьте обережні з тим, щоб викладати однакові відео по десять-п'ятнадцять разів, бо людей це може дратувати. Я так декількох заблокувала. Ну і плюс Instagram зараз зробив більш жорсткі правила для плагіату і спаму. І ось такі дії, якщо ви викладаєте багато відео з невеликим інтервалом, Instagram може считати як спам. І є третій спосіб, який органічно з'явився під час нашого тестування з клієнтами. Якщо ви добре знаєте свою аудиторію, що їй подобається, і у вас є контент, який точно класно зайде у вас на сторінці, але коли ви виклали в пробний режим це відео, воно не зібрало перегляди, краще не перекидайте його одразу з пробного режиму на основну стрічку, а закиньте його заново. Бо цей контент може бути дійсно цікавим вашим підписникам, а просто не зайти в пробному режимі на холодну аудиторію. Але Instagram вже порахував, що це відео не дуже цікаве, і на основній стрічці не буде його так активно просувати, він може навіть менше показувати вашим підписникам цей контент. Тому третій спосіб – це пробувати викладати відео і в основну стрічку, і в пробний режим одночасно. У вас є нове відео, ви не впевнені, що в пробному режимі воно спрацює, і ви можете його просто продублювати. Створюєте собі чернетку, дублюєте її і викладаєте одне відео в пробний, одне відео в основну стрічку. З темами для контенту в пробний режим наче трошки розібралися. Звісно, це можна було б зробити детальніше і глибше, можливо, я зроблю це в одному з наступних відео. До речі, поставте, будь ласка, лайк. Якщо ви дивитесь це відео, ви, скоріш за все, хочете набрати собі нову аудиторію. Я тут зацікавлена в Ютубі, тому буду дуже рада, якщо ви мені трошечки допоможете просунути це відео в рекомендаціях. Ну і давайте продовжувати.
Коли ви викладаєте Reels, перше, що має зробити алгоритм, це зрозуміти, кому показувати це відео. Я думаю, що ви помітили, що ваші рекомендації складаються з відео, які вам цікаві. І це так само працює, коли ви викладаєте відео. Алгоритм має зрозуміти, кому показати це відео, кому це буде цікаво. Для цього він аналізує надписи на відео, опис під відео, хештеги, ключові слова. І якщо нічого з цього немає, алгоритм просто не розуміє, кому показувати цей контент. І якщо він буде заплутаний, він просто не буде ризикувати і може мінімально показувати ваше відео. Варто пам'ятати, що Instagram зацікавлений в тому, щоб ми якомога довше знаходилися на платформі, тому він буде підбирати контент по тому, хто чим цікавиться. Тому я раджу додавати ключові слова. Ви їх можете просто виписати в описі під відео або вшити їх в текст. Я так люблю більше. Я зазвичай під рілсом більш детально розкриваю тему, яку я підняла в рілсі, і там вже всередині вшиті всі слова, які допоможуть алгоритму зрозуміти, кому ж показати це відео. Ну і що ж робити, якщо у вас цієї функції ще немає? Перевірте, можливо, у вас не остання версія застосунку Instagram, її вже час оновити. Потім можете спробувати перемкнути бізнес-аккаунт на особистий і назад. І також можете спробувати написати в підтримку. Але, звісно, немає гарантії, що це сто відсотків спрацює, але інколи це дійсно допомагає. Ну і якщо у вас все ще немає цієї функції, не засмучуйтесь, зовсім скоро вона вже з'явиться на абсолютно всіх аккаунтах, бо Instagram так вводить всі свої нововведення, він спочатку додає їх на, а, хаотично на деякі аккаунти, і потім, якщо вже це оновлення всім сподобалось, додає на абсолютно всі. І я думаю, що пробний режим – це точно одна з тих функцій, яка точно з нами залишиться. Начебто з пробним режимом розібралися. Якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть їх в коментарях, ну і буду дуже вдячна за лайк, ну або можете підписатися.